Давайте починати роботу президії. До складу президії станом на сьогодні входить двадцять депутатів, присутні сімнадцять депутатів. Засідання президії є правомочним. Нагадую, що у разі оголошення повітряної тривоги розгляд питання припиняємо, всі переходимо в укриття і через п'ятнадцять хвилин після оголошення відбою тривоги повертаємось і продовжуємо роботу президії. Шановні колеги, вам розданий порядок денний президії, а також узагальнені рекомендації постійних комісій обласної ради. Чи будуть у членів президії зміни, доповнення до порядку денного? Немає, так? Тоді е, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу підтримати порядок денний президії. Дякую, одноголосно. Порядок денний приймається і будемо визначатися з питаннями на сесію. Отже, перше питання про орієнтовні строки проведення звітів депутатів Рівненської обласної ради восьмого скликання перед виборцями.
На сесію. На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Проти нуль, утримались нуль. Питання приймається і виносимо на розгляд пленарного засідання. Друге питання про контракт з директором комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради.
На сесію. На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання на сесію. Третє питання про контракт з директором обласного комунального позашкільного навчального закладу Рівненська мала академія наук учнівської молоді Рівненської обласної ради.
Сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Четверте. Про контракт з директором комунального закладу <clears throat> Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. П'яте питання про внесення змін до рішення обласної ради номер від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року за номером чотириста сорок один про питання організації та встановлення вартості харчування у закладах освіти.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за одноголосно. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Шосте питання про внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад області.
На сесію. На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер сім. Про погодження плану розвитку РОВКП ВКГ Рівне облводоканал на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки та інвестиційної програми РОВКП ВКГ Рівне водоканал на двадцять четвертий рік.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Восьме питання. Про внесення змін до статуту Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівне облводоканал.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Дев'яте питання. Про внесення змін до положення комунального закладу Денний центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради.
На сесію.
Рекомендації постійних комісій враховані, тож положення доопрацьовано. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Десяте. Про внесення змін до рішення обласної ради від четвертого одинадцятого двадцять другого року номер п'ятсот сімдесят вісім про реорганізацію деяких комунальних закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області у сфері соціального захисту населення зі змінами.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Одинадцяте. Про внесення змін до рішення обласної ради від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року за номером шістсот п'ятдесят сім про реорганізацію деяких комунальних закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області у сфері позашкільної освіти і утворення комунального закладу Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради.
На сесію.
Рекомендації постійної комісії з економічних питань роздані і доопрацьований проект рішення. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виносимо на розгляд пленарного засідання. дванадцяте. Про затвердження передавального акта комунального підприємства «Їдальня номер двадцять» Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Тринадцяте питання. Про передачу медичного обладнання, закупленого за рахунок коштів обласного бюджету.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. чотирнадцяте. Про прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області новозбудованої каналізаційної насосної станції та напірної каналізаційної мережі у селі Пармаки Шпанівської територіальної громади, садове поселення Грінвіль. Доопрацьований розробником проект рішення депутатам розданий.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер п'ятнадцять. Про передачу основного засобу, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, у власність Острозької міської територіальної громади.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Про надання, питання номер шістнадцять. Про надання комунальному підприємству Рівненська обласна дитяча лікарня Рівненської обласної ради згоди дозволу на передачу в заставу майна з метою отримання кредитних коштів.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Дякую. сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер сімнадцять. Про затвердження проекту землеустрою, припинення права користування та продаж земельної ділянки з кадастровим номером чотири останні цифри два нуль п'ятдесят чотири, що розміщена на території міста Здолбунів Рівненського району.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
сімнадцять за. Питання виносимо на розгляд пленарного засідання. Питання номер вісімнадцять. Про припинення права користування та продаж земельної ділянки кадастровий номер останні чотири цифри два нуль дванадцять, що розміщена на території міста Корець Рівненського району. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер дев'ятнадцять. Про припинення права користування та продаж земельної ділянки кадастровий номер останні чотири цифри два нуль дванадцять, що розміщена на території села, села Великі Межирічі Рівненського району.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер двадцять. Про включення нежитлового приміщення, що обліковується на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради до переліку об'єктів, що передаються в оренду без аукціону.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер двадцять один. Про включення нежитлових приміщень, що обліковуються на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради до переліку об'єктів, що передаються в оренду без аукціону.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер двадцять два. Про внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, що підлягають приватизації. Доопрацьований проект рішення розданий депутатам.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. двадцять три. Про приватизацію відчуження автобуса ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять «Турист», що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненська обласна філармонія Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. двадцять четверте. Про приватизацію відчуження транспортних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради. Доопрацьований також проект рішення депутатам розданий.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Про приватиза... двадцять п'яте. Про приватизацію відчуження транспортних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня Рівненської обласної ради. Рекомендації постійної комісії з економічних питань враховані, а доопрацьований проект рішення депутатам роздано.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. двадцять шосте. Про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. двадцять сьоме. Про надання дозволу на списання транспортних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Е, дякую. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. двадцять восьме питання. Про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради. Рекомендації постійної комісії з економічних питань враховані, а доопрацьований проект рішення депутатам розданий.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. двадцять дев'яте. Про антикорупційну програму Рівненської обласної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцяте. Про план роботи Рівненської обласної ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рекомендації постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків розробником враховані.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцять перше. Про план підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцять друге. Про внесення змін до регламенту Рівненської обласної ради восьмого скликання. Рекомендації постійних комісій обласної ради з питань регламенту, діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією, а також з питань соціальної політики і соціального захисту населення розробником враховані, доопрацьований проект рішення депутатам розданий.
На сесію.
Тож є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцять третє. Про внесення змін до складу постійних комісій Рівненської обласної ради восьмого скликання. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцять четверте. Про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради фізика Ігоря Васильовича.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцять п'яте. Про зняття з контролю окремих рішень обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцять шосте. Про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги в Україну.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. тридцять сьоме. Про розгляд депутатських запитів.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Різне. І тепер <clears throat> питання рекомендовані постійними комісіями обласної ради. Номер тридцять дев'ять. Про інформацію Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області щодо ситуації, що склалася з проведенням ремонтних робіт мосту через річку Случ біля міста Сарни на кілометр триста два плюс дев'ятсот сімдесят чотири автомобільної дороги загального користування державного значення М нуль сім Київ, Ковель, Ягодин на місто Люблін.
На сесію.
Питання внесене постійною комісією. У мене лише питання до апарату. Є підтвердження участі когось від служби відновлення та розвитку?
Так, зараз присутній у нас заступник начальника служби.
Зрозуміло, добре. Тоді дякую. Будемо слухати чи на сесію?
Ні, на сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер сорок. Про внесення змін до статуту комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Питання винесене постійною комісією з економічних питань та комунальної власності.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд сесії. Хто за? сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. сорок перше. Про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо деяких питань перетину державного кордону.
На сесію.
Оголошую про конфлікт інтересів, участь у голосуванні брати.
Е, давайте я озвучу, хто добре, почекайте, дві секунди, це важливо. Питання винесене постійною комісією обласної ради з економічних питань та комунальної власності. Шановні колеги, під час голосування та розгляду цього питання наявний конфлікт інтересів у депутатів місцевих рад жіночої статі, крім голів місцевих адміністрацій, їх перших заступників, заступників, керівників інших державних органів та їхніх заступників, керівників структурних підрозділів державних органів та органів місцевого самоврядування. Друге. Депутатів місцевих рад чоловічої статі віком понад шістдесят років. Третє. Депутатів місцевих рад чоловічої статі, визнаних особами з інвалідністю першої групи.
Тепер можете, хто підпадає, оголосити.
Оголошую конфлікт інтересів, участь у голосуванні брати не буду.
Оголошую про конфлікт інтересів, участь у голосуванні приймати не буду.
Оголошую конфлікт інтересів, участь у голосуванні брати не буду. Оголошую про конфлікт інтересів, участь у голосуванні брати не буду.
Оголошую конфлікт інтересів, участі в голосуванні не буду.
Оголошую про конфлікт інтересів і участь у голосуванні приймати не буду.
А
Ти чого? Чого? Що не жіночої статі?
У мене, у мене батько шістдесят три роки, депутат районної ради.
Оголошую про конфлікт інтересів і участі в голосуванні не буду.
Хай, хай мандат складає.
Сестра рідна, депутат місцевої ради.
В залі не збираємося.
Ще раз.
Так собі думав.
У мене теж конфлікт інтересів, то, але ж тут уже по-любому не вистачає
Ну так може хай військова адміністрація звернеться, чи якась громадська організація, чи
А як військова? А що від того? Ну все рівно треба, щоб на сесію. Ну на сесію ми поставимо його все рівно.
Олег Герасимович, оголосіть.
Я вже ж оголосив.
Ні.
Оголошую конфлікт інтересів, участь у голосуванні брати не буду.
Може все світ.
Ну діло шістдесят трошки років.
Ставте на голосування.
Отже, ставлю на голосування. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Вище, вище, вище.
Це взагалі постанова бред.
Скільки? Скільки?
Це така принизлива постанова.
Це, ну, це дурня, я не знаю. І навіть з цими конфліктами інтересів я теж вважаю.
Ми не їздили.
Олег Герасимович, в будь-якому випадку у нас є рекомендація комісії.
А на сесію голова має право поставити, а там вже будемо на сесії шукати голоса.
Е, За вашим наполяганням і загальною ситуацією ми пропрацюємо з апаратом, враховуючи рекомендацію.
Євгеновича конфлікт інтересів.
Ми з тобою голосували.
Ні, у вас конфлікт інтересів, у вас дочка депутат.
Ну, ваша конфлікт.
Як нема, у вас дочка Діана, депутат обласної ради на хвилиночку.
А вона, а вона, подожди, вона попадає під обмеження, вона не має права
Вона Вона не має права виїзду. Вона ж працює, вона ж працює в апараті.
Вона в місцевому самоврядуванні
Ах, не вийшло.
І теоретично, можливо, Алла е, не має конфлікту інтересів.
Їй треба дозвіл брати. І, і, і Алла, і,
Бо ти директор комунального підприємства.
І що, вона має статус
і Руслана теж, напевно.
А хто її відправляє у відрядження?
Обласна рада.
Правда, все рівно Вона депутат,
Обласна рада.
Сам сам не знаю.
донька.
НАЗК всім роз'яснить.
А ти твоя працює.
Чекай.
Так, йдемо далі. Питання номер сорок два.
Добре, я дам ваш телефон вам.
В школі працює.
Питання не набрало голосів, але є рекомендація постійної комісії. Подивимось регламент, чи можна винести на сесію. Так, питання номер сорок два. Про звернення Рівненської
А де гендерна політика?
Оборони
Кабінету міністрів треба питати.
Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо збереження українського книговидання та книгорозповсюдження.
Через те, що нас жінок там багато, то ми питання.
Проект рішення з вказаного питання депутатам розданий.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Олександр. Українська книга. вісімнадцять за, до нас приєдналась ще один член комісії. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання номер сорок три. Про підтримку фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Рівне книга» Рівненської обласної ради. Проект рішення з вказаного питання розданий депутатам.
На сесію.
Є пропозиція розглянути дане питання на сесії. Хто за?
Рішення, щоб ознайомитися.
сімнадцять за. Питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Отже, всі питання порядку денного ми пройшли. Нагадую, що пленарне засідання двадцятої сесії обласної ради відбудеться післязавтра, в п'ятницю, двадцять другого грудня об одинадцятій годині. Дякую.